Вітаю, вітаю вас, друзі! Нарешті, нарешті ви мене побачите на роботі, на справжній, а не то, що там по якимось додаткам. <laughs> Отже, сьогодні у нас, пам'ятаю точно, що субота. <laughs> Субота це точно. двадцять друге березня. Да. От ви бачите, що я вже працюю. От. Розповім пізніше, що було з машиною. Значить, а поки що я зробив одне замовлення. Виїхав я о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Зараз дев'ятнадцять тридцять. Я зробив замовлення. Так. Бляха, ну це вообще. Ладно, возьму. Так, а що це таке у нас? А, зробив одне замовлення зі свого хутора. Приїхав усьо на Генуезьку. п'ятдесят перша перлина. І наступне замовлення ось поруч тут. От, одометр я скинув. Витрата в мене велика, я потім покажу, чому така витрата. От. Чому показує таку витрату, а не іншу. Так, а поки що ми працюємо з вами. Працюємо і подивимося, яка буде сьогодні субота. Так, я зрозумів, я не глянув. У мене був болт включений. Це вчора я по району фініша стояв додому, включив болт. І зараз, зараз мені болт тепер приходить. Я думаю, що таке? Щось якісь ціни незрозумілі. Думаю, ще рано. Ще, мабуть, нема націнки. Тож, болт вирубаємо, лишаємо комфорт і бізнес. Так, а в уклоні в мене грошенята закінчились. Треба уклон поповнити. Добре, зараз поповню уклон і буду працювати. Ну, в принципі, для старту дев'ять і три кілометри я проїхав. Вийшло в мене а, двісті сорок гривень. Ні, двісті тридцять. двісті тридцять за дев'ять кілометрів. Ну таке собі, ладно, піде. Так, парк Шевченка, Бочарова. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це без мене. Так, є, все запустив. Уклон поповнив. Шарки ще запустив. Про всяк випадок. Тут у мене Uber <clears throat> і Шарк. І Шарк є. Так. А, забув же вас привітати з професійним святом. Вибачте, себе не знімаю, бо темна ніч. Вітаю вас зі святом, професійним днем таксиста. Бажаю вам тільки легких дорог, жирних замовлень і щедрих вам клієнтів. Зі святом вас. Так, деякий я час простояв, такий хлам сипить, що просто тріндець. Просто треш. Зараз хоч більш-менш прийшло замовлення. сто двадцять одна за два і один кілометр. Ще так, більш-менш нічого. От. А так такий хлам сипить, націнки немає. Вмикаєш стандарт, там просто, там просто треш. Так, от мені цікаво, де мене тут чекають. Тут сільпо тут не працює. Не розумію. А ось, по-моєму, йде. Геть забувся, що я знімаю зміну. Щось не пам'ятаю, я казав чи не казав, там сто тридцять п'ять я одну мінімалку зробив, щось два кілометра. От, одну сто двадцять, мабуть, казав. І зараз на ЖД вокзал з Каманіна приїхав за сто сімдесят п'ять. От, зараз двадцять одна тридцять п'ять. Мабуть, ще щось, не знаю, вчора і то краще робота була, ніж сьогодні. Вообще взагалі така чепуха, що просто треш.
Не подобається мені. Машин купа, мільйон. Машина на машині і машина й поганяє. Я щось розраховував, що сьогодні буде покраще робота, а сьогодні я навіть виходжу на перекури. Вчора не було часу навіть перекурити, а сьогодні щось я розкурився. Прямо, та ну, це, це <laughs> як завжди. Як я знімаю зміну, то роботи немає. Як я просто працюю, то є робота. А може просто сьогодні такий, така субота сьогодні. Ну, четвер і п'ятниця були непогані. От, так що не знаю, чому так. Ладно, працюємо. Працюємо вже як є. Щось тут поліція. Що тут таке? Д Т П? Чи що? От. А, за машину ж я не розказав вам. А, значить, я вам розповідаю. Я їхав своячницю зустрічати на вокзал зранку. І, получається, сів, завів машину, поїхав. От, і в момент включення. Ай, куди ж ти їдеш з цього ряду, йоптать, дебіл? Що, вже з того ряду можна прямо їхати? Чи що? Так, зараз я десь тут стану. От. І в момент переключення газа у мене щось затрусився мотор. Затрусився мотор, запарувало з-під капота, з-під того міста, де редуктор стоїть, от, з глушителя. Ну і що, я вирішив, що в мене пробило прокладку. Я вирішив, що в мене пробило прокладку і приговорив. Думаю, ладно, буду заробляти гроші. От. Буду заробляти гроші. Привіт-привіт. І буду ремонтувати мотор. А виявилося, виявилося, що я, а, я вимкнув газ, коли це сталося, я вимкнув газ. Вот, забрав родичку, приїхав, получається, додому, постояв, подивився, там, якщо получится, я скину відео.
От як вона парує. Ну, думаю, все. От. Хоча приїхав, викрутив свічі, свічі були нормальні. Но я на гарячу відкрив радіатор, з радіатора перла, бульби такі йшли. Ну і я чогось зробив вивод, що пробило прокладку. А в мене в домі живе Саня один, він розбирається хорошо в моторах. От. І він, тому що я якби розбираюсь, но мій розвиток, розвиток е, мотора ремонтування <laughs> закінчився на Нісані, на Тіїді. От, тут трохи все по-іншому. От. І він каже, що ні, з мотором все нормально, оце недавно. Я говорю, виганяй її десь на провулок і газуй там. Газ в пол, газ в палас і, і проганяй її, щоб цей весь пар, всі оті от залишки, що в вихлопній системі, це виходить, цей газ, газолін, залишився в каталізаторі, мабуть, в резонаторі, по всій вихлопній системі. Пару днів поганяв, десь, мабуть, часа три за два дня я поганяв, вона перестала парувати. Перестала парувати, ніде нічого, патрубки не роздуває, не троїть, не пердить, все нормально і не парує. Отак я два, два місяці, да, навіть два з половиною місяці я просачкував. Ну нічого, зато був якийсь досвід <laughs> в чомусь іншому. Якось так. Ладно, працюємо далі, но праця щось особо не йде. двадцять один сорок два. двадцять один сорок два. Чекаємо. Може, щось розштурхається. Поки що, поки що глухо. Можна цей стандарт включити по болту. Ну, щось я не хочу. Щось не хочеться мені сьогодні.
Так, і знову я приїхав на залізничний вокзал. От. А, з Малої Арнаутської. Та щось там. Малая Арнаутська, угол Черновола. Щось там гривень сто дванадцять чи що по уклону. Зараз хочу тут десь постоять, якщо тут є місце. Є. Тут колись була піцерія. Я вже не пам'ятаю, як вона називалась. Боже, скільки років це назад було? двадцять, мабуть. Отут була піцерія. Тут уже даже входа немає. <laughs> Тут калітка, по-моєму, була. Вже нема нічого. <coughs> Майже десята. Замовлень небагато. Замовлень не дуже. Що? Постоїмо, подивимось. Я сьогодні щось не хочу вмикати економ. Щось мені сьогодні... Мене сьогодні ламає. Так, комфорт бізнес, бо я як включаю, тут приходить сімдесят сім, вісімдесят гривень. Боже, я не можу на них дивитися, на ті замовлення. Інколи возю, так, якщо я попадаю десь в якесь місце, що я розумію, що я буду там півгодини, годину стоять, тоді я ще вмикаю економ. А якщо я в нормальному місці, то я постою краще, почекаю комфорта чи бізнеса. Якось так. Так, ну що, я це люблю. Як не срачка, так пердячка. двадцять три сорок вісім. І як завжди, я їду з людьми, і в мене вискакує чек Hybrid System. Так що скоро мені вже їхати робити батарею. Раз, раз на день вже вискакує. Три місяці, ну скільки, два, не три, два з половиною простояла машина. Батарея, мабуть, трохи, трохи втомилася. Ну ладно, то таке.
Якось впораємось. Так, закінчив я роботу. Ось було замовлення. П'ятихатку дали за чотири кілометри. Вони сіли з собакою. Ну, я якби, ой, ну вони випивши. Ой, ми там это вот не змогли нажать. Я говорю, та ладно, ради бога, там собака вот себе спокійно сиділа на полу. Вот, нічого не это самое. Не запачкала нічого, все нормально. Вот, вони виходять, дає мені п'ятсот гривень, так хватить. Я говорю, та ні, це багато, зараз я здачу дам. Не-не-не, не надо. Ну, блин, не надо, спасибо. Спасибо і вам на добром слові. Зараз приїдемо, підрахуємо. Взагалі мені сьогодні не дуже сподобалась зміна, якось, ну, щось не, не йшло. Не йшло. Ну, вихідні, вихідні, щось мені, мені вихідні не заходять. От. Ну, що заробив, то заробив. п'ятдесят п'ять кілометрів я проїхав. Зараз приїдемо, зробимо підрахунчик і будемо до наступного відео з вами прощатись. Так, отже, я вже вдома. п'ятдесят п'ять кілометрів по замовленням я проїхав. одинадцята п'ятдесят сім. Якраз ось помилки прочиталися. Зараз скинемо помилку. Чик, чик, чик. Натискаємо очистити. Окей, хай очищується. Значить, що у нас вийшло? Болт п'ятсот двадцять сім есть, плюс Бонд п'ятсот шість, ну, п'ятсот, короче, п'ятсот і триста шість уклон, триста п'ять, п'ять, тисяча триста тридцять два, ну і двісті сімдесят чаюхи, тисяча шістсот вийшло чистими. Проїхав я там п'ятдесят сім кілометрів, ще навіть газ не скінчився. Провіряємо, чек скинувся у нас чи ні. Чек не скинувся. Да?
<clears throat> Или просто розряджений. Та блін. А ну, дивимось. А, заглохло, значить, скинувся. Все нормально, все добре. Так. Що, всім добра. Миру, добра, удачі. Замовлень по піздачей. І п'ятихаток вам без дачей. <laughs> Все, пока-пока. От вам і зміна. <laughs> Пока.